Привіт, ми з України! Сьогодні була нарізка лимонів. Ви тільки подивіться, яка кольорова гама у мене на таці. І це тільки лимони. Вони за своєю гамою навіть перевершують мандарини. Ви тільки подивіться, помаранчевий, рожевий, салатовий, жовтий, мій любімчик Мейер. Це все можна вирощувати вдома у нас в Україні, на підвіконнях, на балконах. А ще вони дуже відрізняються за своїми смаками, за своїм ароматом. Отримати такий врожай, різні сорти – це просто супер-пупер-мега. Класно, круто. І у вас вдома свої вітаміни, які ви виростили своїми рученятами. Детально про нарізку кожного сорту ви можете подивитися на Ютубі. Рожевий сорт – це такий сорт. Рожевий колір лимону – це такий сорт. Це лимон Pink Евріка. Як його розрізаю, можете подивитися на Ютубі. Це не ГМО, це не ще щось, якісь нанотехнології. Це такий сорт. Він справді такий класний. Тому можете все вдома вирощувати. Щось щеплюйте, щось вкорінюйте. Всіх обіймаю, цьому. До нових зустрічей.